На Рівненщині 26-річний чоловік влаштував криваву бійню. Одній жінці відрубав голову, іншу покалічив. Жахливе вбивство сталося у придорожному кафе села Підлужжя Дубенського району. О 6 годині ранку сюди зайшов відвідувач, взяв сокиру і почав рубати бармена, яка заповняла у цей момент документацію.
Ударів було декілька, до десятка ударів. Всі вони виявилися небезпечними і фатальними, тобто жінка загинула.
Нелюд відрубав жінці голову. Людина стекла кров'ю. Жінці було 29 років. Після цього зловмисник пішов шукати інших жертв. У підсобному приміщенні була кухар. Він накинувся на неї. Почав наносити удари сокирою у різні частини тіла. Поранена вибігла на вулицю і почала стукати у вантажівку, де спав далекобійник.
Водій прокинувся, відкрив двері, побачив, що жінка стоїть на коліна і їй невідомий молодий чоловік наносить удари сокирою. Він кинувся обороняти. Зловмисник втікати почав, але жінка почала кликати на допомогу, і він повернувся, водій почав надавати допомогу, викликав міліцію.
Коли на місце прибули правоохоронці, зловмисник вже втік. Міліціонери констатували смерть однієї працівниці кафе. 42-річну поранену забрали у лікарню. Стан її важкий, але загрози для життя немає.
Багаточисленними рубленими ранами голови, лицевої частини голови, потиличної частини голови, передньої бокової поверхні шиї, грудної клітки, поперекового відділу хребта, правої верхньої кінцівки. Вважаючи на багаточисленність ран, наявність активної кровотечі, була загроза життю внаслідок втрати крові. Одразу була доставлена в хірургічне відділення, в операційну, була надана відповідна допомога, стан на даний час стабільний.
Жінка із жахом згадує той ранок, пораненій важко говорити, каже, як кричала колега, не чула.
Він забіг в підсобку і замахнувся на мене топором. Ну і так далі. І далі він хотів убити. Мотиви зрозумів. Я не давала ему размахнуться просто-напросто топором. Что если он размахнулся, то он бы уже меня убил. Цеплялась за топор.
Моя Маша боролась за жизнь. Если бы она сама не боролась, ее не было бы уже, потому что она бежала и говорила ему, что ты меня не убьешь, у меня дети. Сама руки подставляла, понимаете? Спину всю искалечил. Три раза ударил по спине и по шее. Она упала, потеряла сознание. И он ей сказал: хорошо, ну так как она защищалась, живи. Это такой урод, вы понимаете?
Мотиви такого жахливого вчинку міліціонери ще з'ясовують, а от особу вбивці вже знають, адже останній залишив у кафе свій ранець. Злочинцю 26 років, він двічі розлучений, сам родом з Харкова. Чому приїхав на Рівненщину, ніхто не знає.
Він сам родом з Харкова. В рюкзаку також були документи, паспорт, Відомо, що він працював на одній з приватних охоронних фірм. Також там були знайдені записники та гроші. На сьогоднішній день зловмисника, який скоїв цей злочин резонансний, ще не знайдено.
Зараз на пошук нелюда задіяні 200 правоохоронців. Орієнтування підозрюваного розміщено у всіх областях. Міліціонери просять допомогти всіх людей у пошуках жорстокого вбивці. Його звати Володимир Костяненко. У день вчинення злочину був одягнутий у камуфляжні штани та темну футболку. Якщо ви бачили Володимира Костяненка або знаєте про його місце перебування, телефонуйте за номерами телефонів 050 40 202 662, 097 03 26 902 або 102.